Так, погнали. На вечір захотів собі зробити піцу. Тісто зробив. Беремо майонез з кетчупом. Виливаємо. Беремо, розглажуємо. Беремо не ковбасу, а фарш. Свинячий фарш, свиняче м'ясо домашнє. Викидаємо. І розкачуємо. Беремо топіро помідори. Нарізав такі, не помідори, а томати. Точніше, це томати. Розкладаємо. Погнали. Топіро беремо плавлений сирок. Плавлений сирок і кидаємо наверх. Так, беремо нашу піцу. У нас така вийшла піца і ставимо її в духовку. Погнали.